Доброго дня глядачам. Наступила осінь і трошки стали щось робити в полі. У нас зараз йдуть дощі, дуже мокро, дуже заливає. І тут вирвався на один день, щоб щось зробити, бо на завтра знову дощі, на 3 дні мінімум дощі. Дали мені отаке поле. Поле обробляв холдинг. Не знаю, передає. І забрала людина поле в того холдинга і віддала мені. І от не знаю, що з ним робити. Так як соняшник я не сію, ну не тільки я, в нас взагалі тільки холдинги його сіють. Не знаю, як його, що з ним зробити з цим полем. Хочу посіяти сою. Но тут такі патики двохметрові. Я вже дисковою в два сліди раз поздовж ходив, раз поперек. Так як поле, не знаю, передає. Ну, воно передає, насправді там такий лубака добрий. Вузьке довге. Ну, думаю, може поперек воно трохи спочатку ходив тако, бо воно по довжині отако йде. То трохи його як розчесав. Зараз поперек трохи його перерубую. Але що робити далі, не ясно. Брати горати. Взагалі було б по-хорошому взяти обертовий плуг і в цю сторону вигорати його. Чого не по кругу загортку? Якщо гореш ту сторону і глибоко, то там такий схил, кут, що можна і трактора положити. Горати в розгортку, випориться рів, для сої той рів, потім жаба цицьки дасть його зарівняти. Того, напевно, поки плуга обертового в нас нема, ми його подіскуємо. В один слід пішов, ну не, можна сказати, що й не ходив. Ну, трохи воно його порубало, ото тільки, що вирівняло його більш. І що робити, хто що скаже, які поради? Задіскувати отаку, як є, і на весну ще одна дисковка, тільки така глибока. Бо зараз поставив саму мілку. Ну, щоб просто щоб порубати. Бо робиш глибше, воно просто заліпає, горне, не хоче дискувати. Та й ті палки такі не дуже, не дуже вони ламаються. Невеличкий огляд дискової, таку маю дискову борну, саморобну, можна сказати. Мав БДТ хоч 3,2 заводську. Ну, на наших горбках, якщо вона лізе в землю, то трактор відказується її тягнути. Вона була Х-образна. Ця вже, можна сказати, L-образна. Повністю все порізав, повністю все зварив. Отак зверху покажу, як воно вигляд має.
Ну, для трактора вона набагато легша, але могла б бути ще легша. Вона по захвату має 2,5 метра. Один мінус, що немає каточка. Може подумати зимою зварити якого каточка, щоб він би ще трошки ці всі патики бив. Ну що зробив? Такий воно вигляд. Отвори. Один отвір 2 градуси. Від 6 до 22 градусів повертається одна батарея, повертається друга батарея. По дискові, напевно, саме краще то буде зняти окремо якесь відео, розказати, показати, взяти рулетку. Ну, рама тут, бачите, вона не покрашена. Оце його заводська рама і пару профілів добавив. Вона у мене дві батареї по 12 секцій. Заводська мала по 16 секцій. По вазі рами я як робив, міряв, скільки піде профіля, то тут вага на тарілку в БДТ була 53 кг, тут 70 кг. Того тут, якщо кутами граєшся, чуть-чуть кут більший, вона лізе нормально. Воно м'ягкувато, тільки дуже-дуже нерівно. Ось такий вигляд. БДТ є БДТ. Купити АГшку, ну я не знаю, вона не то. Якщо вже міняти цю дискову, то на щось таке набагато серйозніше. А багато серйозніше ще поки що в спискові з техніки не в першій тройці стоїть. Того, що треба купити. І отаке. Соняшник, як я вже казав, нас не сіють. А не сіють його того, що, по-перше, треба жатку до комбайна оборудувати. По-друге, треба сівалку пропашну, покропити його десикантом, як він 2 метри ростом. Треба шукати якісь дрони, а хто приїде, якщо площі невеликі. Та й у нас, крім агрохолдинга, більше ніхто його і не сіє. Також, напевно, треба і каток якийсь рублячий, щоб рубав це все діло. Ну, це просто, якщо маєш там 20-30 гектарів чи 50, да, дуже багато техніки треба докупляти, та й соняшник землю виснажує. По урожайності, що соняшник, що соя, приблизно одинакова ціна. Ну, соняшник трошки дорожче буває. І по ціні, і по урожайності, бо так якось висказався. Таке відео, не знаю, що робити. Тут фірма трошки сіяла-сіяла, трошки їм сівалку знесло. То я її взяв і підрівняв. Не знаю. Розмірів того поля точно не знаю, бо вони самі все покинули, кругом їхня пшениця по контуру. Чи добре вони покинули, чи не добре, ну вже, то вже з часом вияснимо. Ну поки що треба те, що є, довести до пуття.
Фірми не знаю, яка техніка була. Явно, явно щось було серйозніше. Бо вони якось пішло одне, потім друге і зразу й посіяли. А тут довбеш, довбеш, довбеш і о. Як сівалка по ньому поїде. Тут взагалі не ясно, якою сівалкою навіть буде сіяти ту сою. Може, поперек воно хоча б його так на маленькі кусочки переб'є. Брати його горати на весну теж не дуже хочеться. Ну, земля пересихає. Зранку то так заліпало, а зараз вже така сіріша є. Ну, але що вон? Не передає, хмари появляються. І на ранок вже показує 100% буде дощ. А який той дощ? Фіг його знає. Отаке відео. Кому цікаво за цю диску, пишіть, щось зніму. Ну, основа тут заводська, все решта я робив сам. Ступиці ГАЗ-53 передні. Диски тут саморобні, отакого плану. Трохи поставив катафотів, щоб який шумахер мене не догнав вночі. Бо ж світла тут нема на диску, і дискова довга. Трактор то світиться. А у нас такі є льотчики, що по трасі їздять 50, а по селі 120. То можуть влетіти в яку тарілку. Воно мені треба. Ну ладно, темніше є. А ще трошки є рубати. Поперек не знаю скільки метрів. Ну, йо-моє, метрів 70 навіть, мабуть. Але що такий горбочок, не знаю, воно передає, не передає. Спустився, ну, їжджу на третій, четвертій передачі. Отам, де більший, отам більший схил. То там їздив на третій. Тут десь воно вже трошки пологіше, то тут буде, мабуть, на четвертій. По кругу. Навіть трошки припіднімаємо передню секцію, але воно рубає так, тарілки. Тарілки я колись нагострив, як робив дискову. Бо було таке відчуття, що нею асфальт дискували. А одна тарілка була, що взагалі було тако, на заводі забули нагострити, була пряма. То я взяв болгарочку і зимою дня три я так неохотно це все шліфував і трошки зашліфував. Ну, воно вже призатупилося. Ну, дискую я взагалі рідко. Навіть толком та іржа не облазить. А воно зараз отако мокро. То для Юри у нас мокріше, ніж у вас. Щоб є в мене там такий підписник.
Не знаю, взяти її ще вкрутити ту дискову, щоб на ширину трактора. Трактор 2 метри приблизно, вона має десь до 2,5. Ну, кут. Якщо кут, чим більший кут, дискова повертається, чуть вужча стає. Але в цілому так, непогано. Ну, не знаю, не є така дискова, щоб за неї можна зразу взяти і посіяти. Але як поки що нема грошей на щось краще, то і ця непогана. Свою роботу робить, нема що від неї хотіти. Отаке невеличке відео, такі роздуми. Хто мені що за ті палки розкаже. Продискую, що далі брати. На весну дискувати чи пробувати якось горати, не знаю як. Ну, цікаво почитати ваші коментарі, бо щось бачу, канал і невеличкий, коментарів не дуже багато. Хто сіє соняшник, що ви з ним робите, з тими палками? Ну, у мене сівалка не СЗшка, вона в такі палки точно не посіє. Амазон не хоче сіяти в такі патики. Ну, я думаю, я її зароблю. Зараз я піду ще покажу, напевно, як я їх зробив. Ну, це поперек їжджу, то тут трохи краща ситуація. Я їх зароблю. В основному от, на відстань між дисками. Між дисками 21-22 см. На отакі патички рубає. Ну, є, попадає, що проскакує. Не знаю, чи не буде потім на культиваторі на лапи надягатися. Отут уже я поперек їздив. Ну, так сфокусувати. Різниця є, ну трохи є. Тут десь я пропустив. Ну, є отакі ого. Враховуючи, як приїхав взагалі двохметрові палки, то вже трошки його прибив до землі. Можливо, був би каточок ззаді з полоси, може б він би трохи ще поламав. Ну а так приходиться дискувати. А що робити? Бомет заб'ється за перших пару метрів. Оцим всім. Ще й земля така так м'яко, мокро. Воно б горало все, дуже непогано горало все. Якби тут було все тільки кроме соняшника. Хіба що кукуруза могла бути, то теж б намучився. Ну нічого, отаке відео. Кому відео сподобалось, палець догори. Пишемо в коментарях, що з цим всім робити. Цікаво почитати, що хто думає.